Так, друзі, ми вже на авториночку, тому познімаємо вам варіантики. Дивіться, скільки машин, люди ходять, двіжуха йде. Знімаємо вам машиночки. Тому кого буде щось цікавити, пишіть в коментарі, пишіть нам в соцмережі, Instagram, Telegram. Також у нас є супровід по авториночку, тому кого цікавить, пишіть, реагуйте, а ми починаємо. І біленький Nissan Qashqai дві тисячі десятого року за ціною чотирнадцять триста, двохлітровий дизель, сто дев'яносто п'ять пробігу. І ось такий вигляд автомобільчик має спереду. Збережені легкосплавні дісочки, семимісний, шкіряний салончик ось такий, мультикермо, механічна коробочка і ось такий задній ряд сидінь в даного автомобільчика. Високий автомобільчик, великий багажник, задня камера також присутня, тому кого цікавить, пишіть, звертайтеся. Також можемо перевірити. Електроскладання, безключовий доступ також в ньому присутній. Чорний Renault Kadjar на авториночку, дві тисячі шістнадцятий рік, півтора літровий дизель за ціною сімнадцять триста. лед Provision оптика. Ось, покажу вам ближче, присутній на авториночку. Високий автомобільчик, збережені дісочки, Bose комплектації, півтора літровий дизель і на безключовому доступі йде автомобільчик. Комбінований шкіра тканина салончик, механічна коробочка, електростоянкове гальмо. Ось такий екранчик тут, дивіться, засвітився. сто п'ятдесят тисяч пробігу, мультикермо, електросклопідіймачі і ось такий вигляд має передній ряд сидінь автомобільчика, досить збережений салончик, широкий задній ряд просторий. Високий кліренс, Bose комплектація, задня камера в ньому також присутня, тому кого цікавить, пишіть, звертайтеся. Renault Kadjar можемо оглянути, перевірити і надати вам усі звіти по даному автомобільчику. Ось така білосніжна Шкода Octavia А вісім дві тисячі двадцятого року, двохлітровий дизельний двигун за ціною двадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось така оптика в неї йде. Спереду ось такий вигляд автомобільчик має. Досить збережений автомобільчик, збережені дісочки, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу, безключовий доступ, комбінований салончик, шкіра Алькантара, мультикермо, система старт-стоп, автомат, коробочка, електростоянкове, дивіться, який екранчик в ній йде. І ось такий вигляд має задній ряд сидінь в даного автомобільчика. Також місткий багажник, ось такий вигляд має автомобільчик ззаду, задня камера також присутня. Шкода Octavia А вісім. Кого цікавить, пишіть, звертайтеся, можемо перевірити. І збоку стоїть ось такий Volkswagen Passat бі вісім дві тисячі дев'ятнадцятого року за ціною двадцять п'ятсот. Також ось така лінзована оптика в нього йде, парктроніки. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель за ціною двадцять п'ятсот. Нагадаю, ось такі збережені дісочки, електроскладання дзеркал, сліпі зони також присутні, безключовий доступ.
Комбінований шкіра тканина також салончик, автомат коробочка, багатозонний клімат, підігріви сидінь, мультикермо, старт-стоп також є. І ось такий вигляд має передній ряд сидінь в автомобільчика. Покажу ще задній ряд і покажу вигляд ззаду. Ось такий сіренький Passat бі вісім. Кого цікавить, пишіть, звертайтеся, можемо перевірити і надати вам усі звіти по даних автомобільчиках. Ось такий сірий Volkswagen Passat бі вісім дві тисячі дев'ятнадцятого року за ціною двадцять сімсот. Двохлітровий дизель, двісті дванадцять пробігу і ось такий вигляд має автомобільчик спереду. Парктроніки, ось така оптика в нього йде. Збережені сіренькі дісочки. Ось такий комбінований тканина Алькантара салончик, автомат коробочка, система старт-стоп, багатозонний клімат, мультикермо, екранчик, підігріви сидінь, електростоянко і ось такий передній ряд сидінь даного автомобільчика і ось такий задній ряд. Просторий салончик, знову ж таки великий місткий багажник. Ось так виглядає автомобільчик ззаду, тому кого цікавить, пишіть, звертайтеся, можемо перевірити і надати вам усі звіти по даному автомобільчику. Синя Шкода Octavia а вісім на авториночку дві тисячі двадцятого року, двохлітровий дизельний двигун на автоматі за ціною вісімнадцять п'ятсот. Ось така оптика автомобіля, синій ось такий цікавий колір, збережені сірі дісочки, ось такі легкосплавні, тканинний салончик, автомат коробочка, безключовий доступ, до речі, також в ній є, мультикермо, екранчик. І ось такий вигляд має передній ряд сидінь автомобільчика і ось такі сидіння ззаду. Також є задня камера, дивіться, який вигляд автомобільчика ззаду, Шкода Octavia а вісім, нагадаю. Просторий багажник досить в неї. І ось такий автомобільчик за ціною вісімнадцять п'ятсот. Кого цікавить, пишіть, звертайтеся, можемо перевірити. Друзі, повнопривідний Суперб дві тисячі двадцятого року, двохлітровий дизель за ціною двадцять чотири тисячі доларів. Дивіться, яка оптика в ньому йде лінзована. Шкода Crystal Lightning. Ось такий передній вигляд автомобільчика. Збережені ось такі сіренькі дісочки, дивіться які, що немаловажно. Двохлітровий дизель за ціною двадцять чотири тисячі доларів. Безключовий доступ, шкіряний перфорований салончик, автомат ді ес джі коробочка, знову ж таки повнопривідний автомобільчик, підігріви сидінь, мультикермо і ось такий екранчик там в нього. Ось так виглядає передній ряд сидінь, електростоянкові, задні шторки також в ньому присутні. Ось такий задній ряд сидінь у автомобільчика і місткий багажник, також в ньому є задня камера, ось покажу. І ось такий сіренький Суперб, тому кого цікавить, пишіть, звертайтеся, можемо перевірити і надати вам усі звіти по даному автомобільчику.
Семимісний Grand Scenic дві тисячі чотирнадцятого року за ціною дев'ять тисяч чотириста, один і шість дизельний двигун, семимісний, пробіг, на жаль, не вказаний. Ось так виглядає автомобільчик спереду. Сіренькі такі з чорним дісочки, безключовий доступ, комбінований шкіра тканина салончик, механіка і ось такий передній ряд сидінь в автомобільчика. Шторки задні також в ньому присутні. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Величезний багажник. Задня камера, якщо не помиляюсь, присутня, да, фаркопчик. І ось так виглядає автомобільчик ззаду. Тому кого цікавить, пишіть, звертайтеся. Можемо також для вас перевірити і надати вам усі звіти. Також збоку стоїть ось такий біленький каджарчик Bose комплектації дві тисячі дев'ятнадцятого року за ціною вісімнадцять тисяч дев'ятсот. лед Provision оптика в ньому йде, ось така. Ось так виглядає автомобільчик ззаду. Є, звісно, дефекти по дісочкам тут ось такі. дев'ятнадцятий рік, півтора літровий дизель, сто сімнадцять пробігу в ньому. Електроскладання дзеркал, безключовий доступ, комбінований шкіра тканина салончик, механічна коробочка, мультикермо, екранчик ось там, якщо видно. Зараз обійду іншим боком, щоб було краще видно. На сенсорах він іде ось такий екранчик, багатозонний клімат, мультикермо, електроскло, підіймачі. І ось так виглядає передній ряд сидінь. Ось такі сидіння ззаду, просторий широкий салончик, високий кліренс. І ось так виглядає автомобільчик ззаду. Також присутня задня камера в ньому, біленький каджар, тому кого цікавить, пишіть, звертайтеся, можемо також перевірити і надати вам усі звіти по даному автомобільчику. Такий Volkswagen Sharan дві тисячі чотирнадцятого року, двохлітровий дизель за ціною п'ятнадцять тисяч дев'ятсот. Ось так виглядає автомобільчик спереду, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, правда, в нього. І ось такий тканинний салончик, автомат-коробочка, електростоянковий, мультикермо, підігріви сидінь, багатозонний клімат, екранчик ось такий. І ось так виглядає автомобільчика передній ряд сидінь і ось такий задній ряд сидінь. Просторий салончик, дивіться, який величезний місткий багажник в ньому, якщо видно. І ось такий вигляд автомобільчика ззаду. Двохлітровий дизель. Пишіть, звертайтеся, можемо перевірити і надати вам усі звіти по даному автомобільчику. Червоний тігуанчик стоїть дві тисячі двадцять другого року випуску, двохлітровий. Двохлітровий бензиновий двигун, дванадцять тисяч пробігу за ціною двадцять дев'ять тисяч доларів. Ось така оптика в нього йде. Дивіться. Червоний збережений автомобільчик, збережені сіренькі ось такі майже чорні дісочки, безключовий доступ. Ось на кнопочці. І ось такий має салончик. Шкіряний салончик, автомат-коробочка, система старт-стоп, підігріви сидінь, мультикермо, дивіться, яке нове, екранчик. І ось так виглядає передній ряд сидінь в автомобільчику.
І ось такі сидіння ззаду. Також є задня камера присутня, ось покажу автомобільчик, якщо видно. Збережений червоний ось такий тігуанчик. Пишіть, звертайтеся, також можемо перевірити для вас і надати вам усі звіти по даному автомобільчику. Такий чорний Ford Mondeo дві тисячі дванадцятого року за ціною десять сімсот, двохлітровий дизель, двісті сорок п'ять пробігу. І ось так виглядає автомобільчик спереду. Покажу вам, який він фарбі. Переливається на сонечку таку крошечку. І покажу вам цей салончик рижий, шкіряний, збережений салончик. Дивіться, як класно виглядає. Мультикермо, механіка. І ось так виглядає передній ряд сидінь. Досить збережений автомобільчик, дивіться, ніде не затертий, не потертий. Електросклопідіймачі в ньому присутні. І покажу вам задній ряд сидінь. Також все збережене, чистеньке, гарненьке. Дивіться, яка рижа шкіра прикольна. І покажу вам ще вигляд ззаду. Ось так виглядає автомобільчик ззаду, тому кого цікавить, пишіть, звертайтеся. Прикольний варіантик, десять сімсот. Можемо також для вас перевірити і надати всі звіти. Всешний четвертий меганчик комплектації Intense дві тисячі вісімнадцятого року за ціною п'ятнадцять сто. Ось такий вигляд має автомобільчик спереду. Півтора літровий двигун, ось такі збережені сіренькі дісочки і сто тридцять вісім тисяч пробігу. Безключовий доступ автомобільчика йде. Електро, електросклопідйомники. Ось такий вигляд має передній ряд сидінь. Комбінований шкіра, тканина салончик, ось така вона м'ягенька тут. Механічна коробочка, електростоянкова, дивіться, як підсвіточка синім дверних карт і тут, дивіться, як світить. Мультикермо, сто тридцять вісім тисяч пробігу ось вказано, і ось такий має вигляд передній ряд сидінь автомобільчика. Renault Megane чотири. Покажу вам ще задній ряд сидінь. Ось такий досить збережений автомобільчик. Дивіться, яка тканина тут приємна, м'ягенька. І чорний ось такий салончик. Дивіться, як світить підсвіточка. І покажу вам ще автомобільчик ззаду. Фаркоп присутній, задня камера присутня. Ось такий чорний Renault Megane чотири. Кого це зацікавить, пишіть, звертайтеся, можемо перевірити. І ще сіренький Renault Megane чотири дві тисячі дев'ятнадцятого року за ціною тринадцять п'ятсот. Збережений автомобільчик, сіренькі ось такі дісочки, півтора літровий двигун, сто п'ятдесят дві тисячі пробігу, безключовий доступ. Тут іде вже тканинний салончик, автомат коробочка, ось такий також.
Передній екранчик у нас є, сто п'ятдесят три пробігу. І мультикермо, електросклопідіймачі також в ньому присутній, досить збережений салончик. І подивимося на автомобільчик ззаду. Ось такий сіренький колір у нього. Тому кого цікавить, пишіть, звертайтеся, можемо перевірити і надати вам усі звіти по даних автомобільчиках. Такий Hyundai Santa Fe на авториночку дві тисячі чотирнадцятого року за ціною дев'ятнадцять дев'ятсот. В ньому йде два і два дизельний двигун, двісті сорок тисяч пробігу, і ось так виглядає автомобільчик спереду. Досить високий автомобільчик, хто любить. Ось такі чорні дісочки, безключовий доступ в ньому на кнопочці і ось такий шкіряний перфорований світлий салончик. Можливо, хтось шукає тільки світлий салончик, є такі люди, які люблять, а чорний не люблять. Ось такий автомобільчик. Автомат коробочка, клімат-контроль, електростоянкове гальмо, мультикермо. І ось так виглядає автомобільчика передній ряд сидінь і ось такий задній ряд сидінь в даному автомобільчику. Також є фаркоп, задня камера. Тому кого цікавить, пишіть, звертайтеся, можемо для вас перевірити і надати усі звіти по даному автомобільчику. Також біля нього стоїть ось така біла Санта-Фе. Зараз подивимося, що там по ній. дві тисячі дванадцятий рік, двохлітровий двигун дизельний на автоматі, семимісний, за ціною шістнадцять триста. Ось такий білесенький на реєстрації автомобільчик. Лінзована оптика в ньому йде. Високий також автомобільчик. Ось такі вже йдуть дісочки в нього. Того були чорні, в цього такі. Також безключовий на кнопочці, електроскладання дзеркал і ось такий вигляд має передній ряд сидінь. Перфорована чорна шкіра, автомат коробочка знову ж таки, мультикермо, і ось так виглядає передній ряд сидінь в даному автомобільчику. Ось покажу ще сидіння ззаду. І подивимося на автомобільчик ззаду. Ось такий має вигляд. Тому кого цікавить, пишіть, звертайтеся, можемо для вас перевірити. Такий ще Volkswagen Golf сім в комплектації Comfort Line дві тисячі сімнадцятого року, один і шість дизельний двигун за ціною, зараз скажу, дванадцять двісті. Ось так виглядає автомобільчик спереду. Свіжо пригнаний, з Голландії написано, тканинний салончик. Покажу вам. Повністю тканинний салончик, механічна коробочка, багатозонний клімат, ось такий екранчик в ньому йде, мультикермо і двісті дванадцять пробігу в ньому. Електросклопідіймачі, також покажу вам зразу задній ряд сидінь. Просторий салончик, вмістимий багажник, електростоянкове гальмо також в ньому присутнє. І ось так виглядає автомобільчик ззаду, фаркопчик в ньому також є. Тому кого цікавить, досить Цікавий варіант, пишіть, звертайтеся, можемо також для вас перевірити. Ось такий чорний Volkswagen Golf шість на авториночку, дві тисячі десятий рік, за ціною сім тисяч вісімсот. Ось так виглядає автомобільчик спереду, є парктроніки, ось такі збережені дісочки, покажу вам ще салончик. Повністю тканинний салончик іде, механічна коробочка, дивіться, підігріви сидінь присутні в автомобільчику, екранчик, і ось так виглядає передній ряд сидінь в даного автомобільчика. І ось так виглядають сидіння ззаду. Покажу вам ще вигляд автомобільчика ззаду. Знову ж таки, парктроніки триста шістдесят в ньому йдуть. І ось так виглядає даний автомобільчик. Чорний, на вигляд збережений автомобільчик. двісті одинадцять тисяч пробігу і один і шість бензиновий двигун. Тому кого цікавить, пишіть, звертайтеся, можемо також перевірити. Така ще сіренька Шкода Октавія дві тисячі дев'ятнадцятого року, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу за ціною шістнадцять дев'ятсот. Рестайлінгова оптика йде, лінзована в неї. Ось так виглядає автомобільчик спереду. Знову ж таки збережені ось такі сіренькі дісочки. Електроскладання дзеркал присутнє, тканинний салончик, автомат-коробочка, багатозонний клімат, є підігріви сидінь, мультикермо і ось такий, якщо видно, екранчик там. Ось так виглядає передній ряд сидінь і ось так виглядають сидіння ззаду. Також автомобільчику присутній фаркопчик, задня камера і ось так виглядає автомобіль ззаду. Тому кого цікавить, таку Шкоду Октавію ми також можемо для вас перевірити і надати вам усі звіти по даному автомобільчику. Ось такий Peugeot три тисячі вісім на реєстрації українській дві тисячі одинадцятого року за ціною сім дев'ятсот п'ятдесят. Ось так автомобільчик виглядає спереду. Ось така оптика, збережені дісочки. Подивимося в салончик. Механічна коробочка. Ось такий вигляд має передній ряд сидінь, тканинний салончик і ось такий вигляд має задній ряд сидінь. Покажу вам ще ззаду автомобільчик, як виглядає. Ось такий золотий, покажу колір ближче. Золотий Peugeot три тисячі вісім. Тому кого цікавить, пишіть, звертайтеся, можемо перевірити. Така Шкода Октавія дві тисячі шістнадцятого року, один і шість літровий двигун за ціною тринадцять дев'ятсот, сто вісімдесят тисяч пробігу. Ось така оптика йде, збережені легкосплавні сіренькі ось такі дісочки, електроскладання дзеркал, тканинний салончик, автомат-коробочка, мультикермо, багатозонний клімат-контроль і ось так виглядає передній ряд сидінь даного автомобільчика. І ось так виглядає задній ряд сидінь. Також покажу вам вигляд ззаду, великий багажник просторий і ось такий автомобільчик ззаду. Бачимо, тут м'ятинка така. Ось така Шкода Октавія.
Can I, can I, Kent Cash? What up, what up, what up, whoa. Can I, can I, Kent Cash? What What up, what up? Can I, can I, Kent Cars? What up, what up, what up, what? Can I, can I, Kent Cars? What up, what up, what up?